Блін, ну я не розумію. Що ти взагалі? Стоп, Сань, давай по-людськи.
Опа, а як це? Що таке людяність?
Людяність, коли тобі не все рівно на інших, то біля поруч біля тебе. Я вважаю, що це людяність.
Ха. А на чому у вас ґрунтується це відчуття?
Напевно, на відчутті, що я хочу допомагати іншому, якщо йому потрібно це, якщо він в цьому
Ви справді це відчуваєте всередині?
є таке. Ну, просто так.
Дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякуємо. Чи можна коротке питання?
Так.
Як ви вважаєте, що таке людяність?
Як-як?
Чоловічність, людяність.
Людність, что такое? Это теплое отношение, это любовь брат к брату.
Доброго дня. Як ви вважаєте, що таке людяність? Повага. Що таке людяність?
Та ми опаздуємо в музей просто. <laughs> Не серйозно.
Ну, в двох словах. Що?
Людяність — це доброта, милість і допомагати іншим.
Дякуємо.
Да, я б більше сказав, але ми опаздуємо.
Дякую.